Гороскоп на сьогодні. Привіт, зірочки. Сьогодні двадцять друге червня, день строкатих енергій. Ви цілком можете дозволити собі будь-який настрій від паскудного до ейфорії, бо все нині таки рветься назовні, лється через край. Гармонійний аспект Луни з Венерою робить нас красивими, бажанними, легкими, закоханими в життя. Ми відчуваємо фізичний, емоційний потяг до своїх партнерів, навіть власні горбинки, ямочки, той самий целюліт здаються нам апетитними, звабливими, майже фетішем. Водночас у Сонця починається сварка з Сатурном аж до вівторка, і це про небезпеку впасти в безсилля, буркотіння та хронічну все не так. Щоб не програти цьому аспекту, краще не скиглити, а сісти і скласти собі спокійний методичний план дій на ці три дні. А ще попрощатись з самообманом, не чіплятися до інших, особливо до старших людей. Хочете справедливості, почніть із себе. Сьогодні обережно зі словами, не сипте прокльонами, не брешіть, що помрете, якщо не побачите море. Говоріть тільки те, що справді має здійснитися. Не вихваляйте себе зайвий раз і не заздріть, бо, як кажуть, у кожній хаті по лопаті, а у вас, можливо, дві. Це гарний день, щоб намацати в собі всі суперечності і прийняти і підлість, і ніжність, і страх, і любов до хітів Степана Гіги. Не соромтесь свої захопленням астрологією, навіть якщо в буденному житті ви хірург чи співробітник ес бе у. Усе у вас має доповнити одне одного. Не відштовхуйте те, що насправді працює на вашу користь. Поки Марс копається в любові до Юпітера, є шанс розрулити справи, не знімаючи капців. Символом цієї лунної доби є жаба, тож нехай сьогодні вона вас не душить. Купайтесь любов'ю Венери з луною, бережіть себе від пустослів'я. І пам'ятайте, людині потрібно два роки, щоб навчитись говорити, і шістдесят, щоб навчитись мовчати. Обнімаємо зірочки, дякую за лайк.